Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свою нову покупку. Це роутер netis NC65. Я його придбала в магазині Allo, мені вже не терпиться його розпакувати і з вами. Давайте подивимось, що ж там в коробці і чому я обрала саме цю модель. Ось така коробка. Виглядає симпатично, вона запломбована. На ній намальований сам роутер і написано декілька основних інформацій про нього. Так, відкриваємо. Ось так він запакований. Якісь документики, гарантійний талон, адаптер, сам роутер. Такий виглядає дуже стильно, 4 антенки. Це дводіапазоновий роутер, тобто він працює одразу на двох частотах 2,4 ГГц і 5. На 5 ГГц швидкість аж до 867 Мбіт в секунду. Це коли інтернет просто літає, наприклад, для відео 4К або онлайн-ігор, а на 2,5 ГГц до 300 Мбіт. Це добре для звичайного перегляду там сайтів, серіалів, соцмереж, плюс сигнал краще проходить через стіни. Ще в нього є 3 гігабітні LAN-порти. Так, це означає, що можна підключитися відразу до комп'ютера, телевізора чи навіть ігрову приставку, швидкість буде до 1 гігабіт в секунду. Ще він підтримує всякі сучасні штуки, наприклад, IPv6, це новий стандарт для інтернету. Easy Mesh, щоб зробити одну велику мережу, якщо у вас великий дім, і навіть IPTV, щоб дивитися телек через інтернет.
Отже, що можу сказати про цей роутер, що він виглядає як надійно і потужно за свої кошти. Мені подобається, що він швидкий, сучасний і підходить для всіх моїх потреб. Купити цей роутер можна в Алло.